Всім доброго вечора! Сьогодні вихідний, і я зробила собі його справжній. Відпочивала, нічого не робила, тільки поїла. Правда, зранку в мене там залишалася картопля, пюре. І я зробила собі таких лінивих вареників і <laughs> провела цілий день відпочиваючи. Ви знаєте, напевно, воно накопичується, оця втома. І от в неділю хочеться просто <laughs> лежати, відпочивати. Я дуже згадую часто ту дівчинку, яка мені писала, вона каже, вона тоді мені написала в коментарях, що Оля, коли ти будеш працювати, ти не будеш чути, що біля тебе рядом і дорога, і що воно і шумить там, і гудить, прийдеш, впадеш, і все. І дні будуть пробігати непомітно. І це правда. Я коли вам там казала в четвер, а вже неділя, завтра знову понеділок. І так дні летять швиденько туди-сюди, і вже знову будуть вихідні. Ну нічого, ну що ж ти зробиш? <laughs> Так і грудень весь пролетить швиденько. А там січень, ну, в общем, а там до весни вже недалеко. Ех, дівчатка мої добре. Відео не знімали, я кажу, давайте собирайтеся з думками і давайте знімайте відео. Вікуська та така, щоб вона б знімала, вона б розказувала, що все підряд. Були вони в логопеда, все добре, з'їздили цей раз, все нормально. Тепер до наступного разу. Вже вона там багато, ви знаєте, з допомогою логопеда, то, що вона вчить її букви вимовляти, там все, вона дуже багато вивчила букв, ну, завдяки їй. Так що, <laughs> і мало того, що і мову поправляє, і ще до того, і так багато таких всяких розвивашок, і так, знаєте, таких дає. Ну, логопед у нас дуже хороша. Я їй дуже вдячна. Так би ми, ми б вдома б так би її не навчили. Хоча мама з нею теж займається і все, ну. Настунька теж, теж працювала. Сьогодні казала, і дощ був, теж така погода сира, все. Ну, у нас сира, ну, ну, ну не дуже так, щоб холодно було. Мені, мені навіть здається, трішечки зранку так було морозець. А зараз мені здається, що тепліше. Але дивлюся по, по прогнозу, що вже буде так і, і в день, по-моєму, два градуси тільки тепла, а там нуль. Ну, що ж уже, зима то є зима.
Ой, ви знаєте, навіть не віриться, що сьогодні була неділя, а завтра знову на роботу. Мені здається, що сьогодні є і тієї неділі не було. Мені здається, що я сьогодні була на роботі. Всі відпочивають, всі те днем воно, знаєте, як навіть немає можливості там що то, щось познімати, приготувати рецепт. Завтра, зараз буду готувати з вами рецептик, покажу вам дуже смачний салат. Я його давно готувала. На каналі не пам'ятаю, чи давала рецепт, але це згадала, думаю, дам рецепт і, може, ви приготуєте. Все одно йдуть свята, все одно, хоч діткам все одно будуть робити люди свято. Дорослі, то я розумію, воно не до свята, але діткам все одно ж будуть готувати щось і заодно й собі. Ось такі в нас справи. Більш нічого немає нового. Ем, Є у мене там одне вам щось розповісти. Завтра вам уже розповім. Сьогодні вже цей, завтра обов'язково розповім. Є у мене для вас одна новина. Я думаю, вам буде цікаво послухати. Так що ось такі справи. Зараз приготуємо салатик, будемо відпочивати, готуватися до, до, опять до робочої неділі. Дуже рада, що підписуються на нас нові люди, пишуть коментарі. Як завжди, я дуже-дуже вам вдячна. Всім вам миру і здоров'я. Вам і вашим родинам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Добраніч. Так, для цього салату нам буде потрібно і мариновані гриби, і смажені. Я взяла гриби, посмажила ще вчора, гливи взяла. Ну, скільки їх возьмете там, я не, навіть не знаю, скільки там у тій було в тому корексі. Помила, посмажила, я просто їх в олійці посолила, поперчила і більше нічого. Так, варена куряча грудка, свіжий огірок, маринований огірок, картопля, і сир. Ну, все вроді назвала. Якщо щось не назвала, то обов'язково в рецепті напишу. Так, ну розпочинаємо. Так, для початку беремо нашу картоплю і ріжемо її. Хочете крупніше, хочете більшими. Я такими середніми ріжу завжди, щоб і не було дуже дрібненьке, ну і не велике. Отак. Так. Пропорції я вам, як завжди, напишу під відео. Так, дорізаємо нашу картопельку.
Даю ці гриби смажені сюди, смажену цибульку теж. Цибульку теж дуже не смажила сильно, тільки так на малесенькому вогні. Так, тепер так, будемо підряд різати огірочок. Огірочок поріжу теж квадратиками, бо щоб ті <laughs> були вже однакової хоч форми. Так, сюди. Сьогодні з дівчатками балакала багато разів. Я вам вчора відео не знімала, але тоді ж останній раз вам показала, що як вони отримали від мене посилку. А також Вікуська, якраз вони ж в цей день їздили до логопеда, і Леся виходила до них, там її на роботі дали. Так, сюди огірочок додаємо. На роботі дали новорі... ну, цей, господи, <laughs> подаруночок, то вона винесла і сама там їй накупила подарунків. Там колготки, таке все, знаєте, речі, а то таке все солодощі. Потім е, вона була отож у логопеда. Так, бо балакаю вже цей, тепер маринований огірочок ріжемо. Була в логопеда, і ви знаєте, там так придумали, так, ну, я вважаю, що це молодці. Діткам ті, що лежать в лікарні, тим подаруночки там, мама каже, такі великі були, а ті дітки, які, ну, приходять там, може, на якісь процедури, чи так, як, може, наша Вікуся ходить до логопеда, то їм давали такі невеличкі подаруночки. Там цукерки, печиво. Але, а, і такий на, нове, на ялинку такий Дід Мороз. Я вважаю, що, ну, все одно ж уділили діткам увагу, правильно, і воно ж, ну, їм цікаво. Так, тепер сюди нарізаємо ще. Я щось сьогодні не так, як треба. <laughs> Нарізаємо курячу грудку. Але я її так, цей можете нарізати, можете вилочкою порвати. Я так от різатиму. Та, що в мене сестричка і тьотя, то що Сонечка, то теж дали їй солодкий там подаруночок. І прислала, коли ми Вікусю хрестили, то вони брали двох кумів. У нас два кума і дві куми. І от одна кума зараз в Німеччині. І вона теж передала їй там Піжамку і солодкий подаруночок. Так що, отак. Вікуська така рада, така розказує і сьогодні розказує за ті подаруночки. <laughs> Так, ріжемо нашу курячу грудку теж до кінця. Так, ми все дорізали. І ще забула, мариновані грибочки сюди теж додаємо. І такі, і такі. Так, і беремо наш твердий сир. Теж так же само нарізаємо, щоб уже одинакове в нас було. Отак. Так, і так нарізаємо наш сирок до кінця. Так, і заправляємо його майонезом. Можна ще сюди, знаєте, що додати? Е, зеленої цибульки, але скажу вам чесно, у мене її немає, я не подивилася. Зразу, що те все підготувала на салат ціні. Так, перемішуємо, і вже буде салат готовий. Дівчата і хлопці, ось такий вийшов у нас салатик. Гляньте. Це дуже смачно. Якщо не пробували такий рецепт, обов'язково приготуйте. Він дуже смачний, такий насичений, дуже ніжний. Ну, мені дуже подобається.